Сформувалося негативне ставлення в суспільстві, ну, принаймні в деякій частині нашого суспільства, до ТЦК. Ну, негативне ставлення сталося тому, що з'являються відео неправдиві про те, як начебто поводяться погано представники ТЦК. І взагалі громадська думка, ну, певні дослідження, я зараз не можу точно послатися на яке, що ледь не половина людей вважає, що люди, які ухиляються від служби, це нормальна річ, і це правильно, ну і так далі. Тобто тут медійний певний провал в відношенні до Збройних сил, до людей, які причетні до мобілізації військовослужбовців. Ситуація змінилася з 22-го року, з 23-го почалися, ну, добровольці, всі, хто хотів, вже всі пішли на війну, але великі війни, такі як зараз між Україною та Росією, вони не можуть бути досягнути перемоги, використовуючи виключно людей добровільно. Це провал, комунікаційний провал, це провал інформаційний. Його треба виправляти, виправляти спокійно, без істерик, казати, от я що мав на увазі, коли казав, що не треба загострювати. Не треба казати, зараз ми дамо ще більше повноважень ТЦК, а ті, хто людей лаяти за це, і це, ну, от є конфлікт, є проблема. І ми хочемо цю проблему вирішити для того, щоб ставлення до військових, які є в ТЦК, це теж військові, щоб воно змінилося і взагалі до служби змінилося відношення. Ну, навряд чи це принесе, ми досягнемо цього результату, якщо будемо от цю протистояння підтримувати якусь зі сторін, чи дуже активно підтримувати громадське суспільство, чи дуже активно підтримувати і казати, що вони праві, і що вони там народні месники, і так і треба з цими негідниками робити. Або про ТЦК казати, що ще треба там просто не автобусами вже, а там, не знаю, <clears throat> всім, чим можливо, пакувати всіх підряд. Тобто, ну от якщо ми будемо от ті сторони займати медійно, то це посилить конфлікт. Ну це ж очевидно. Його треба не розпалювати, а гасити. Для цього треба, щоб більше виступали військові. Військові виступали не ті, що вже, як то кажуть, у відставці, на пенсії там, чи не приймають безпосередньо участь у бойових діях, а ті, хто зараз веде бойові дії. Я